Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Санючком залетіли, е, ти знаєш, Team Work Obby, знову. <laughs>
<laughs> Ти знаєш, е, останній раз, коли ми там були і пробували проходити отой клятий паркур, який я ніяк не забуду. Ем, я вже Team Work Obby не сильно полюбляю, але мені подобається оцей надпис Invite Friend. <laughs>
Да, є моментик. Як бачиш, у нас тут ось вчитель заснув, ми з тобою в школі, і ми, коротше, тупо тікаємо з цієї самої школи. Так що зараз якось будемо пробувати. Let's go.
Пацан, ну хто втік, а хто не втік, як той казав.
Ну, пацан, нажми кнопку, пацан.
<laughs> Пацан, пацан, все, я нажав.
Обалдеть. Давай. Так, тепер я погнав. Оце, не знаю, тільки, правда, люк він... А, він не опускається, якщо що. З ним там...
Да, да, по ньому можна бігти просто так.
Да, все окей, тепер твоя черга.
Все, давай, я погнав.
Давай, давай. Let's go.
Держу, держу.
Все, їхала, їхала. Ну, я чуть, я чуть...
Пацан, муха, муха вкусила, ну муха вкусила.
Пацан, я, я, от прям я так і знав, що ти це зробиш, чесно.
Ну муха, муха вкусила, я що то її збивати начав, а вона така.
От я прям, я прям біжу і думаю, от зараз же ж отпустить кнопку. От від, від, візьме і відпустить. Пацан.
Та не відпустив би я кнопку.
Отако, типа. <laughs>
Так, ладно, все, я проходжу, все нормально, все нормально.
Все, давай, давай, проходь, проходь.
Все, держу, держу.
Ну я щось так і думав, що ти зараз я щось вичудиш отаке.
<laughs>
Сидить, прикалується, пацан, ти поняв?
Все, все, все. Я тут перепригну? Ні, блін.
М. А знаєш, де ти зараз почнеш?
Знаю. І знаю, що тобі треба теж впасти.
Ой. Ну ти прям хорош. Ти прям мега хорош.
Ні, ну я мені щось здавалося, що я зможу перепригнути. Поняв? Я вирішив попробувати цей момент.
Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. Ну ти знаєш, індику теж здавалося, а потім він в суп попав.
<laughs>
І що робіть?
І що робіть?
Халепа.
Халепа велика. Давай пройдемо цю гру. Вона легка.
Давай, давай. У нас тут уже даже ворота відкриті. Все окей.
Це ти їх відкрив?
Ні, я не знаю. Може просто прийшов і, і ну. А,
Мабуть, тобі треба туди.
Ага.
Потім нажать мені синю кнопку.
Да. Поняв, і тепер ти можеш пройти. Let's go.
І я пройду, да. Обалдеть. Не встать, представляєш?
Тепер отут отакі приколи. Ну дя, цікаво.
Ну, зараз ми легко все пройдемо, Дімончик.
Да. В цілому, я думаю, що easy.
Джетпак. Прикинь, тут джетпак був. Так, jump on a player head.
Да.
Ага, тобі, тобі на мене вилізти треба, пацан.
Я так і поняв, пацан. Дай. Опа.
А ну, ну.
Тепер тобі драбину поставив.
О, у мене є драбинка.
Да. А, а оце що для чого це? Що за кнопка?
Ну, це щоб відкрити туди далі прохід. Тобі, мабуть, треба спочатку по зеленому, поняв?
А. Обалдеть. Jump on the trampoline. Оба.
А тепер ти мені нажимай зелене.
На зелене?
Все, хорош. Хорош. Тепер orange.
Orange?
Хорош.
А червоне що це таке?
Опа. А я не знаю.
А, ну це він там драбину появляється там, я поняв, окей.
Да, да, це там драбина. Це якщо впав, якщо впав, поняв, то можна соло все.
Да, в цілому звідси можна буде засейвити друга.
Да, бо тут ось синє, бачиш, там теж на базі спавняться сині.
Тепер. Ну да, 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 да. Тобі треба зараз на purple.
Все, хорошо.
Ти біжиш на purple. Я тобі ставлю голубем.
Да, даєш мені синьку. І тепер пуль-пуль.
Purple.
Пуль-пуль.
Давай purple.
Пуль-пуль-пуль-пуль. Давай!
<laughs> Дай, е, мені purple надо, purple.
Іди, пацан. А, що, що, та це pink, пацан.
Все.
Це не purple.
Pink, pink, я поняв, pink, поняв. Давай. Е, так. Голубенька, let's go. Давай мені опять purple. Оба.
На, це, це pink, pink.
Все, let's go, let's go.
Лего, лего. Опа, голубе нажимаю.
Так, да, тепер тут свої приколи. Окей.
Що там, червоне?
Червоне.
Дав.
Да, зелене.
Даю.
І orange.
Orange дав.
Тепер синій.
Все, дай голубе. Червоне.
Червоний.
Наступай на зелене.
Зелене.
І на оранжеве.
І orange. Let's go.
Все. Easy peasy.
Easy, easy. Storage room у нас next комната. І тут свої теж приколи. Тут прийдеться туди-сюди бігати.
Да, ну поки що, типа, супер easy.
Ну, в цілому, да. Типа прям ультра якоїсь харди нема.
Ні, нема. Поки що вообще easy.
Але ми ще не знаємо, що нас чекає попереду, чувак. Поняв?
Чорт його знає, що там чекає. Можливо, треба буде якісь ящики ставити, кнопки зажимати. Ну, всякі такі приколюхи, навірно.
Ну да, да. Хто його знає, чим там автор балується, правильно?
Ну.
Але то таке. Ми принаймні все одно постараємося все пройти.
Yes.
Давай. Тепер по вентиляції.
Опа. Диви, ми в вентиляції.
Ага.
Ой-ой-ой, а тут є.
Ну, я пішов направо.
А, то тут, тут, тут тупік, да.
А я пішов сюди, і я кудись вийшов. А я вийшов. А, чел, так ти знаєш, де ми? Ми ж в школі були, а тепер ми в школі точно. А то ми лазили в якійсь полосі п- препятствий, чи що?
<laughs> Ні, ну може просто.
О!
О, я, я, я поняв, я поняв, я поняв, пацан, у мене двічі катсцена запустилася.
Пацан, пацан, чекай!
<laughs> Нам треба Science Lab Key. Опа.
Та він за мною біжить, він за мною біжить. Я його, я його кай, я його цього байчу.
Ага, да, я поняв, поняв. Я взяв ключа.
Я його бачу. Да, проходь, проходь, відкривай там двері.
Я відкрию тут.
Угу.
Давай, давай, давай. Він прямо за мною біжить. Гад.
Обалдеть, він злий.
Опа. Все. По ідеї, все.
А він, думаєш, а він все, він забив на, на мене. Відкрий двері.
Я не можу. Біжи, бери ключа. <laughs> Ти довго?
Обалдеть!
Ти довго втикав, поняв?
Так він в мене опять та сцена появилась. Я думав, ти мені відкриєш, я пройду просто.
Ні, не можу. Тут скрипти, скрипти. You know?
Капець, капець. Я не хочу програти.
Вірю. Але що робить?
Я не хочу програти, Дім.
Ти встигаєш, все окей.
Ну я йду, я йду, я щас відкрию.
Да, я бачу.
Та я, конечно, встигаю. Ти що думаєш, я боюсь?
О.
Все, пацан, easy.
При Припечатав мене в парту. Дивися, поняв прикол?
Так, я хочу бути червоним.
Ми тут красимось. Да, і тут ось внизу є е, оці платформи. І тобі треба на, на мене запригувати.
А я думав, треба просто перепригнути.
Ня. <laughs> Оп, оп. Поняв? І так само з червоним. Оп, оп. Важко воно зробив. Все нормально. Погнали.
Все, easy. Але я далі червоний, а все вже ні.
Все, все нормально, пацан. Давай, проходь.
Все в натурі нормально. Так я не червоний.
І що? Просто ти мені тут червону штуку ставиш. А тепер погнали по цьому.
А, все, окей, окей, йду, йду. Так, що там в туалеті? О, пацики сидять там.
Да? Ти ще й такий, да?
Да, да, да.
Ти підглядаєш за людьми. Фу-фу-фу.
<laughs> Я сталкер, сталкер.
Фу-фу-фу, який.
<laughs>
Ми опять у вентиляцію. Let's go.
Ой, відкрий, відкрий, випусти. Мене застряг зажував, Годжо Сатору запечатали.
Я те. Я, я, я тебе поняв. <laughs> Що, куди? Опять наліво?
А я не знаю, піду подивлюсь.
Давай. Я за тобою.
О, диви, де я.
Оба.
Ми таке відчуття, наче тут були, ні?
Ні, це щось друге, просто похоже воно між собою. Дуже бачиш три різних кнопки, а перед цим було тільки по дві. Тепер моя черга тобі відкривати шлях.
А. Давай, давай.
Опа. Опа.
Нажимай синю.
Опа. Йо. А що далі? А, тепер опять поняв.
Далі, крутить педалі, пацан.
Давай, давай. Кручу, кручу. Обмануть тебе хочу. Давай, нормально.
Не обманюй.
Чого?
Не надо мене обманювати. Ми зараз быстренько все пройдемо і будемо крутими челами. У нас стадія одинадцять, кстати.
Ну.
Уже дванадцять.
Go up. Ой-ой-ой.
О, а там в натурі високо, пацан.
Ой-ой-ой.
Ти кажи, які ти надо, бо я там не все буду бачити.
Обі. Orange. Мені треба orange. Let's go.
Дав, дав.
Оп, зеленка.
А дальше green. Yes.
Yes, yes, yes.
Yes, окей.
Тепер я тобі ставлю.
А мені хто буде нажимати?
Я, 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 у мене є.
Оранжеве, оранжеве.
Ага, ага. Я тебе в цілому звідси бачу все одно так. All is good, як той казав.
Все, халява. Yes. Так, тут є кнопка.
Так.
Ага.
Ага. Прикол. Ну я по... О, мені синя треба.
Ага. Все, поняв, поняв, іду.
<laughs> Обалдеть.
<laughs> Обалдеть, ти мемно звідси виглядаєш.
Ну, вірю. Ора- Orange, orange.
Так, побіг я в оранжеву. Та вони в різних частинах комнати, чуваче.
Ну, правильно, щоб не розслаблявся, поняв. Щоб бігав.
Ну да, да.
Так. Он як. Червоний.
Іду, йду. Дав.
О, є тепер синенька.
Іду, йду.
Все, чиназис, я вилазю. І відкриваю.
Ой, дай зелену.
Да, тобі тепер.
Хорош.
Let's go. І exit, да? Це все?
Ми пройшли.
Ми про... А, бос! Бос, пацан!
Вали робота!
<laughs> Let's go! Ой-ой.
З ума зійти, я думав, це ми будемо проти, один проти одного битись.
Ой-ой. Та я щось взагалі просто не поняв, для чого нам дали гани, а потім дивлюся, там босецький.
Обалдеть. Ну ми йому половину зняли, чуєш?
Ну, да, в цілому.
Це учитель, вчитель, вчитель, пацан. Він мене ще зажує, зажує мене.
А він щось такий якийсь нубський пацан.
Слабак.
Все?
О, winners.
Ми розбили боса?
Переможці.
Переможці?
Да? Ми пройшли.
Ми реально пройшли морфи, диви, є зато, да? А як мені стати штукою?
А чорт його знає. А в тебе від першого лиця гра?
Ну да. Чогось все.
А тож.
Все, м- м- ще й поламалося, воно якесь баговане.
А, а чого ти раніше написано пройшов, чим я?
Не знаю.
Ще й на скільки секунд, на сорок секунд разниці, ти що, гониш?
Ну да, це щось прям дуже багато як.
Ну ладно, секунда, дві, ну не сорок. Я що, сорок секунд що робив?
Ну да.
Сидів, втикав, фоткав.
<laughs> Втикав, втикав. Прикол. Ну, в принципі, Саньок, як і ми думали, режимчик достатньо такий легкий, достатньо такий простесенький. Просто бім-бім-бум-бум і все, і пройшли.
Yes. Було дуже легко, але в той же час прикольно.
А випусти мене.
А, ладно.
<laughs> Оставив мене. Ну диви, та й все. Правда, це тільки єдиний баг, що в тебе після босфайту просто все поламалось. Твоя камера.
<laughs>
Да-да, я бачу. Я можу. А, ні, я, я, я не можу так.
А вилізти ніяк.
Я думаю, я по краю можу пройти, а я не можу, поняв. <laughs> Тому, в принципі, любі друзі, якщо відосик вам сподобався, обов'язково тицяйте сюди свого вподобайдена, а також підписуйтесь на наші канали. Ну і всім файного настрою. Всім па-па.
Пока-пока.